Всім привіт, ми з України. Прогулянка сьогодні буде чергова, тижнева. Один тиждень прогуляли. <laughs> Але запрошую вас на прогулянку. Особливо нічого не змінилося, лише квітнуть деякі орхідеї. Тож, давайте прогуляємось. Воно хоч і хмарно, сонечка нема, ракети летять, несуть за собою смерть і руйнування, але на цю хвилину ми живі, тож айда на прогулянку. Плодів ще багато залишилося, ще нічого не знімала, мейер квітне, як бузок, <laughs> сонечка немає, деякі квіточки вкриваються пліснявою, але воно потім висохне і залишиться зав'язь. Зі мною тут Зора лазить, шуршить, там ще один апельсинчик висить. Тож все так вже наче трохи відчуваю весну, але без сонечка. Сонечка немає, от молоді прирости можуть отак от покидати листячко, його буде треба зрізати. А на інших гілочках молодий прирост з бутонами. Тож, як бачите, через відсутність сонечка все-таки трохи йде, наче сікась-накась. Ну, але це наші такі умови. Зима доволі тепла. На даний момент було саме холодно. Це мінус сім один разочок, потім мінус п'ять, більше не було холоду. Снігу у нас також нема. І Новий рік він якось пройшов та й собі пройшов. Ніякого відчуття ні свята, ні Нового року і не було, наче і, і нічого не було, просто ми так календар перегорнули і стався двадцять п'ятий рік. Ось Пінк Евріка видає нові прирости. Дивіться, які класнючі. Хтось вже відчув весну, манго ще стоїть зачарований, йому ще прохолодно. Бо сонечка нема і зимовий сад не нагрівається. Ну, а лунаріо, дивіться, скільки бутони. Бутони дає, лимони ще зелені на ньому висять. Тут внизу під ним пансетія. Ну, тож все так. Поступово, потихеньку. Ось роулі, ці непентеси своїми глечиками. Дуже прикольні рослини, сподіваюся, їм тут все підійде. Там ручка маленька залишилася лише. Тут анцидіум квітне рожевий, такий він розкрився і став такий рожевий-рожевий, дуже такий прикольна квіточка, прикольна орхідейка. Зараз спробую тут пройти, бо тут мені дуже погано проходить. Ось кінг з цього ракурсу, ручка манюнька. І тут квітне дуже класна камелія.
Це парфумерна серія, квіточки в неї прості, ця квіточка вже відквітла. Ось тут розкриваються, і вона дуже-дуже ароматна. Хоч такі квіточки в неї наче і невзрачні, але за її аромат можна їй вибачити будь-які квіточки. Бачите, все відквітло. Треба було раніше йти знімати ролик, але вона ще буде розкриватися і дуже пахнути. Неймовірний аромат у цієї камелії. Зараз я знайду бірку, раптом вам захочеться відчути цей аромат. То, ой, блін, не синячого. Ось така камелія. Ну, нереально ароматна, тож можете спробувати. Ну, ще фрагола вся на місці, ще її дуже тут багато. Дендробіуми ще не квітнуть. Ну, а фраголу вже також можна трохи зрізати. Ось ще камелійка Мері Вільямс розквітла. Квіточка також не дуже така махрова, але е, прикольна. Взагалі камелії, не знаю, в них, мабуть, просто немає негарних квіточок. Тут рожева, там червона, там просто біла та ароматна. Вони кожна по-своєму привабливі і класні. Із пропажі в мене пропав е, карбопротус, не знаю, що йому там не сподобалося, але чомусь він вирішив зі мною не жити. Пітахаї ростуть потихеньку, все з ними так ось норм. Будемо сподіватися, що буде літо тепло і з'явиться десь там бутон. Ну, орхідейки ванди також з ними все добре. Ну, що нам тут залишилося до весни? Ще трошечки лютий. І сьогодні вже дев'ятнадцяте січня. Ролик може буде пізніше, але на сьогоднішній день дев'ятнадцяте січня. Нам до весни тут залишилось зовсім-зовсім трошечки. Вон ванди там нарощують свої коріння. Їм хтось вже тут корінець закуклився. Ну, тобто все так потихеньку, помаленьку і переживає зиму. Так, це в мене новенький був пахіопідіум. Черевичок, я його трошки впустила і відламала йому оцю його губу. А так він дуже, до речі, велика квітка, дивіться, на фоні руки. Квітка дуже в нього велика і масивна. І там в нього ще є дві дітки, тож дуже прикольні. Їм тим паче подобається в моєму садочку, тож хай живуть. Білий, розкривається оцей такий фіолетовий, дуже насичений, камера не передає його кольору, він набагато темніше. Тож, бачите, який контраст. Такий темний, білий, жовтий. І ось тут цимбідіуми класнючі, це такий Прикольний, рожевий, такі спокійні тони. І цей такий яскравенький, ну дуже класний. Дуже мені подобаються ці квіточки. Коротше, мені взагалі просто подобаються всі квіточки. Якісь більше, якісь менше. <laughs> Але дивіться, як гарно зараз виглядає. Там ось дивалька, там ось нова якась орхідейка. Тут ті, що вже давно були. Це мій цимбідіум. Насчет того нічого не можу сказати, бо було багато куплено з оцінки, я просто не пам'ятаю. Цей більш всього подобається, то про це я чітко так пам'ятаю, що він мій. <laughs> Ось то дуже так гарно. Зараз плоди познімаються, будуть квітнути орхідейки, будуть висіти, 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 висіти ці глечики. Ось також у мене новинка — це Аркабалено. Я просто побачила і не встояла, хоч у мене є два, але вони наразі холостякують. Ось тож пересадки ще будуть, бо плоди треба знімати, його треба пересаджувати. Також у мене є аукуба. І мені дуже цікаво, чи є в когось досвід вирощування аукуби у відкритому ґрунті, без укриття. Мені її віддала місцева оранжерея, подарували і сказали, і вона весь цей час перебувала у них на вулиці. Я її ось лише перед роликом занесла, бо хотіла висадити. А тепер я сумніваюсь, бо тут є пошкоджені листочки, а було у нас там мінус сім. Ну, мінус сім це вона була там, в оранжереї. Тож, ладно, ті листочки я зріжу, тут їх два штучки. А тут чи, чи прирости, чи квіточка, не знаю. Чи є в когось досвід вирощування аукуби у відкритому ґрунті без укриття? Бо мені сказали, що вона в них росла, потім чи її викопали, чи щось з нею трапилось, не пам'ятаю, щось неуважно слухала. Два, наче вона там два роки росла у відкритому ґрунті без укриття. І ось мені дуже цікаво, чи реально вона може рости. Чи її пересадити в горщик і залишити в садочку і винести потім весною, чи можна все-таки її висадити і залишити. Поділіться, якщо у вас є такий досвід вирощування аукуби у відкритому ґрунті. Ось що починають дозрівати варігатні плодики. І йдемо сюди, тут водичка журчить, тут твоя своя така атмосфера, комарики налипають. Тут також орхідейки, такий, знаєте, спокій. Рибки плавають, котлеї своїм яскравим листячком радують. Все така спокійна така атмосфера. Десь там капає водичка зі стелі, десь ще зелені дуже плоди. Там водичка зюрчить, там камелійки потихесенько розкривають свої листочки, квіточки. Тут десь у цимбідіума вже можна зняти одну квіточку, щоб не псувала всю картину. Дивіться, він такий також яскравий, класний. Скоро будуть квітнути і Максилярія, ну така ароматна, взагалі неймовірно ароматна. А, стріліця. Стріліця вже починає підгинати свій бутончик. Скоро-скоро розкриється цей. А де ще один? Мені так подобається, як вони виглядають в тих нових поставках. У них листячко маленьке, а над листям є бутони. У нас навпаки, у нас листя велике, ну, мабуть, від недостатка сонечка. Вони у нас так ростуть. Де ж ще був один бутон? Треба буде пошукати, щоб не загубити і побачити вчасно. Ну ладно, потім подивлюсь. Тож стріліця скоро-скоро розквітне. Ще й досі можуть підсипати листячком, треба робити генеральне прибирання. Ось тут і листячко, і плоди підсипаються. Так, це моро було більше плодів. Там у мене вже зрізані плоди лежать. Тож все так іде своїм чередом. Всі чекають на весну, всі намагаються вже видати малесенькі прирости. Треба просто дознімати плоди і дати їм добривка. Тут мініола висить, такі в неї також дуже класні плоди виглядають. Дуже вона помаранчева і вони такі дуже схожі на декапон. Декапон в мене в цьому році продінамів, плодів не дав, холостякує. А ось лайм, лайм дає бутони. І хоче вже давати прирости, тож забрізкаю я, як завжди, щось я не встигаю. Ну, не встигаю, та й ладно, буде багато лаймів, господі. Що там переживати, та? Ось дивіться, тут листочки можуть бути, валятися. Ось тут також в нього в кроні є листочки. Десь старе листя підсипається, тож нічого страшного, просто вчасно прибирайте. Дивіться, ось бутони, бутони, бутони. І ось скільки багато бутонів, я ці прирости кучеряві хотіла позрізати, які впиралися в стелю, але ну все. <laughs> Не буду чіпати, бо залишусь без плодів. Ні, хай краще будуть плоди, хай краще буде ще більше, потім буде просто більше череночків. Ось лимони, дивіться, ось прирости які гарні, ось квіти. Ну, тож вже так все змінюється. Вже більше і більше приростів хоче бути. Це значить такий вже натяк, що треба прийти, зняти всі плоди, які позалишалися, і давати добривка. Хай рослинки собі квітнуть. Квітнуть, дають прирости. Зараз там лізе в кору, шуршить, як ото ведмідь. Так, це у нас помела, вже нарощує бутони.
Щось у мене там Йосеміті сушить крону. Треба, може, побризгати від грибочка. Тут на краях є бутони, а там крона сушиться. Треба переконатися, що в мене є дубль, щоб не втратити цей сорт. Мікроцитрус також весь ось в бутончиках. Треба вище його підперти, щоб не зачіпати головою, коли тут хожу, працюю. І ролики знімаю, і кумкватик, ось клементин весь в бутонах. Ну, тобто рослини вирішили, що вже весна, що вже час і давати прирости, і робити мені <laughs> генеральне прибирання. Час дознімати всі плоди, це у нас тахоє. Тут ще лимони в переміжку з клеміндором. Клеміндор також, дивіться, що робить, купа-купа бутонів. Тут також клементин з приростами, з бутонами, ну, тож рослини вже такі. Ай, ладно, весна так весна. Тепло так тепло. Тут також бутонів купа. Тож вже час мені часу не гаяти, а взяти і зробити прибирання. Тут ось камелія знизу, також собі тут квітне потихеньку, а я її і не помічаю. Також це Мері Вільямс. Дивіться, які квіточки. У неї ще такий горщик червоний. Так, треба мені більший зимовий садочок, щоб все було на виду і на рівні очей моїх ясних, <laughs> прекрасних. Так, лимон Мейера дає прирости. Я ж його хотіла підрізати, але він прирости дає. Листочки просто в пилючці. І тут прирости. Ну тож, все. Все, все, весна. У рослин весна. <laughs> І у рослин весна, і нам на душі радісніше. Аби тільки вижити, щоб на нас нічого не прилетіло. Зараз обережно тут пройду, дивіться, тут також Мейер. Весь-весь в бутонах, цей плодичок треба зняти. Ще хотіла вам показати тароко. Оцей, який дуже-дуже такий насичений був. Він також ось. Де? Та, блін, аж не з тої сторони. А, взагалі він ось. Я тут вже пройшла. Також в нього купа бутонів, а це поруч Йосеміті. А, у мене є дубль гарний. Також з приростами. Ага, тут воно все переплелося, все з приростами і з бутонами. Ну і, і добре. Пурша, он ще плоди не дозрів, а вже скільки бутонів накидав. Ну, як чумачечі, мені б бажано, щоб плоди дозріли. Знять їх вже і дай квітне собі. Ні, він і те, і те, і одразу все. Тож, як бачите, рослини. Тут у мене карпський лайм трохи полисів, трошки підсушив крону, але є нові прирости. Мила роза, також плід вже можна зняти, хай собі нарощує крону, вже є прирости. О, тож треба пролізти, познімати всі Ці плоди і давати добривка, хай вже там собі ростуть. Тут сіракузану треба підрізати на вкорінення, щоб він тут не навалювався на орхідеї. Папая чамарошна, їй холодно. І ще е, літо почекаю, якщо не дасть плодів, я просто зріжу, бо немає сенсу навіть її тримати, їй прохолодно в мене. Збільшувати температуру я її не можу, тому що остальним рослинам нормально, навіть каві нормально, ананасам нормально. Ну тож, тож папая це не моя рослина, де їй все. Що там перейматися? Не моє, так і не моє. Також в мене зігапіталом є зелений, дивіться, він також такий ароматний, що просто бомба. Аромат в нього бомбейський. Камелія квітне пахне, зігапіталом пахне. Ну, там прийшов, попрацював, тут понюхав, там порадів бутонами приростом. І так настрій і з'являється. Тут своя атмосфера, тут ось глечики утворюються. Дивіться, який він також буде таким червоним листям. Ну, рослини також дуже прикольні, заслуговують на нашу увагу. Треба, ну, бо вони прикольні і дуже цікаво спостерігати за цими глечиками. Ну, і начебто вони прижились. Ще дуже багато бутонів на камеліях, які, яким ще йдуть і хидуть. Тут діаскурія, так плоди потихесенько знімаються і знімаються. Тут біла камелія. Плодів ще багато, хтось щось там підкидує. Тут також і плоди невеличкі, і знову приростів купа, і бутонів купа. Треба плоди зняти, добре вкадати. Тож, дивіться, спостерігайте за вашими рослинками. Тут також камелійка, квіти в неї такі ніжно-рожеві. Дивіться, яка класнючка, бутонів багато. Тож отак от все відбувається своїм чередом. І на сьогоднішній день це головне нам, що вижити, щоб ніяка ракета, каб, шмап, дрон не прилетів. Ну, а там вже як буде. Від цього ми, на жаль, не застраховані. І куди я поїду? Куди? Як я покину своє оце царство господарство? Тут листочки треба поприбирати, там пополивати треба. Сюди стільки вкладено моєї душі, що я це покинути просто не можу. <laughs> Вже час зняти лимончик. Там у мене апельсин. Він як чумачечий накидав бутонів. Неймовірно, треба зняти той плід. Вікно вкрите жабуринням, помию його аж пізніше. Зараз просто не можу туди лізти, бо позбиваю всі квіти.
Там, де багато гілочок, таке в мене трохи відбувається, на жаль. Але то все миється і прибирається легко. Але треба перечекати, поки цей мандарин відквітне і відрегулює свою завість. А, то апельсин. І, до речі, там в мене є по ньому питання, тож треба подивитися обов'язково на плід в розрізі. Так, лунаріо також вже дозрівають плоди, вже їх стало так більше видно і вже <laughs> і знімаються також частково. Тут артанік, артанік також був вже частково знятий, але ще плоди є. Кінг, їм ще зріти і зріти. Тут манго у відкритому ґрунті дає молодий приріст. Добре, хай дає. Кінг в цьому році менший. Тож, ладно, так, мій рожевий банан прохолостюкував, але випускає листочок, можливо, заквітне ближче до весни. Бананам в мене також холодно. Що не крути, як не верти, а їм тут прохолодно. Не дивлячись на теплу зиму, яка, яка тепла, допустим, для камелій, для бананів і папаїв їм холодно. Минулого ролику я вам показувала юбілейний пересаджений був, ось він тут стоїть, ніяких там змін за цей час, поки в них там не відбулося особо. Хіба що тут можуть бути чи бутони, чи що. Ці бутони все завмерло. Стоять собі спокійно. Цей лаймкватик я вам теж пересаджувала, показувала. Який був, такий є. Треба лише зняти плоди. Це була пересадка минулого разу. Ну і ось з рослинами все добре. Поки там засвоять корінці новий ґрунт, потім дадуть прирости. Ну, як бачите, з ними все норм. Ніхто не постраждав від моєї пересадки. <laughs> Так, тут он шоколадний валяється в підщепі. Там також треба зняти вже. Коротше, треба просто прийти, познімати плоди, зробити дегустацію. Там ще шоколадний є. Там ось дивіться, скільки лунаріо висить приховано. Тут в мене такі хащі, що це капець. Ага, карамболі знов закрила все сонечко. І артанік, і апельсини. Дуже невдале місце було для її висадки. А їй подобається відкритий ґрунт. Їй подобається то вросла, навірно, вже в глину. Я її витягнути звідси не зможу. А їй тут о, захиляють, затуляють сонце. Там лунаріо багато, тут там ще один. Тут артанік, там звідти апельсин. А, треба якось проріжувати.
Або намагатися влітку висадити її. Але куди? Куди я її висаджу? Коротше, все складно. Все складно в моєму царстві так, що аж капець. Так, це гілочки, квіточки, блін, квіточки, гілочки, плодики від Іполіто. Тож треба подивитися, чи він вже там забарвлюється. Їх тут два. Давайте один. Ніякий не хоче просто взяти і відпасть. Не хоче. Значить, знімемо один. І подивимось, він почав забарвлюватись чи ні. Вон там вже грейпфрут валяється. Треба його всього розгрузити, бо плоди вже дуже достигли. Достигли. І нехай собі далі росте, тим паче, що в нього вже багато приростів. Тож, отак от. Приростів вже дуже багато, дуже багато бутонів на рослинах. Кали ще не квітнуть, немає жодного бутону, не бачу, але розрослись гарно. І вже пора порадувати мене якимось квіточками. Так, це мій гібрид, також плодів багато, також дуже розрісся. Ой, як мало в мене місця, і прирости є, і рослини великі. Мало, маловато королевство. Так, тут грейпфрут він прогуляв, а ось цей гібрид мій прям порадував врожаєм плодів дуже багато. Рубіно. Рубіно зачарований поки що. Але він обріз. А я вам показувала ролик, він був у відкри... у відкритому ґрунті, я його звідти забрала, він ціле літо простояв просто зачарований з одними палками і ближче до осені обріз. Тож, як тільки весна почнеться теплесенька, винесу його знов на вулицю, нехай гарно наростає. Сіракузану також з плодами, там ось хочу прорідити. Тут також треба поставити повітряні відводки, бо знову ось тут сафор лізе, там сафора суха гілочка. В общем, треба попідрізати, поприбирати, подивитися, що тут, де тут сухеньке. І в сафор ще привитий зроблене щеплення апельсина Мерлін. Треба, мабуть, переробляти на окрему підщепу, робити цей сорт окремо, бо тут, бо що тут? Мало сонця. Мало місця, мало сонця. Мерлін також хороший апельсин, тож можна його просто відокремити. Від... Залишиться там, звісно ж. Не все я вже обріжу. Так, ти у нас хто? Апельсин. Ось також на краєчках є бутони. Тож дивіться, хто де квітне, і не зріжте завчасно всі гілочки. Апельсини квітнуть на ось таких гілках минулого року, які вже визріли.
Тут будуть квіти. Мандарини також так роблять. Тут повинні бути бутони. Як будуть, я вам покажу ще. Він в зачарованому стані. Не особо тут подався у прирісти цвітіння. Дивіться, як гарно з тої сторони виглядає, вірніше, з цього ракурсу виглядає апельсин Фрагола. Скільки плодиків, яка така хмарка <laughs> апельсинова. Також підсипали трошки листочками, ще он Вашингтон. І тут плід Вашингтону, тут все переплелося з Івасакі. Тож тут мені треба дуже ретельно робити обрізку, щоб не обрізати кого не треба. Тож, от такі піроги, на вулиці все сіре, сонечка нема, там все прибирається, ми зараз, зараз з чоловіком затіяли там пересадку рослин. Тож там такий, знаєте, творчий безпорядок і хаос. Тож на вулицю вже потім покажу весною, коли там буде все до пуття доведено, всі пересадки будуть зроблені. Ось камелія вже е, пішла в рост, хоча з цвітіння мене продинаміла одна гілочка якась з хлорозом. Можливо, десь там заливається. А, ні, вона не може заливатися, бо вона просто стоїть в кашпо. Бутони є. Ну, і прирости, і бутони, як бачите. І те, і сі дендробіуми поки мовчать, а ні, бутончики дають. Ці мої стріліці, які були груповою посадкою, також норм. Весною я їх винесу на вуличку і нехай роблять собі гарні крони. Ну, як бачите, вся та оцінка, яку я купила і показувала вам в роликах посадку таку групову, нормально себе почуває. Це один горщик, зараз покажу ще один. А ось тут стоїть ще один горщик. Всі рослинки добре себе почувають, ростуть. Одна, тут одна і там одна вибились трошки наверх. Тож винесу їх на вулицю, а може й не буду виносити, подивлюся, скільки рослин буде винесено. І дам їм обов'язково добриво, щоб вони були гарні, красиві і виглядали, як у в нових поставках з туєвою тучею бутонів і квітів. Дивіться, мейери також відчули весну. <laughs> Хочеться вже тепла, і кульбабок, і сонечка, і перемоги. Так, це у нас і паліто. Він повинен також набирати пігментацію. Зараз подивимось, чи він взагалі її почав набирати. О, так, потрохи почав. Тож той плід хай висить вже тут. Помітно, пігментація є, тож нехай висить і набирає. Це у нас плодик апельсина Моро впав. Ой, не дорізаю цим ножиком, треба залишити тут черговий керамічний, дивіться, м'якоть така насичена.
Розріжемо ще цей. У мене тут є сумніви трохи по сортності. Тож зараз подивимось. Він відповідає бірці, яка на ній, на ньому є. Він апельсин Моро. Дивіться, який плід великий. Цей маленький, ще дуже, не дуже так забарвився, а цей Моро дуже забарвлений. Тож бірка відповідає, треба зробити пам'ятку, що так, це цей сорт. І ще зріжемо оцей плодик з аркабалена. Плоди треба знімати, його пересаджувати. Але дивіться, які в нього прикольні плоди, наче персики. Ну, реально прикольний лимон. Це лимон. В перекладі з італійського радужний, бо бачите, яке в нього забарвлення. Він ще в мене плодоносив не перший раз. І що я хочу сказати, що лимон це прикольний. Він також з пігментацією. І він солодкий. М, який в ньому цікавий аромат, да, роздався?
Угу.
Аромат ми відчули дуже прикольний і дуже таки насичений. Тільки при розрізі був одразу аромат. Він більше схожий на кислий апельсинчик. Тобто в чай він не годиться, а отак як санбокан, пурша, аркабалена – це група солодких лимонів. А в принципі, навіть ці плоди з покупного лимона, вони навіть з кислинкою. Навіть в чай він добре підійде. Тож домашні плоди були наче трошки кислий апельсин. А тут більше кислинки, але дуже незвичайний і дуже прикольний лимон. Тож, якщо є можливість, або просіть черенки, або щеплення. А як попадає можливість на таку велику рослину, то купіть обов'язково. Ось така дегустація у нас сьогодні вийшла. Дивіться, які гарні нарізані плоди. І такий яскравий помаранчевий аркабален, і апельсинчики підтвердились. Ну і Мейер, мій любимчик. До речі, аркабалена – це гібрид лимона Мейер. Тож це внебрачне дитя лимона Мейера. Ось така прогулянка вийшла з дегустацією. Несподіваний сорт підтвердився, і решта плодів були дуже смачні. Тож, заводьте, вирощуйте, пробуйте все, і все буде добре. А в мене дуже великі надії, сподівання, і взагалі я оптимістично налаштована. <laughs> Тож, всіх обіймаю цьомою, до нових зустрічей!